Минулого тижня увага була прикута до Ватикану, а про Париж забули.
Ну от, ходимо в Лувр. Е, подвір'я Лувру ходимо. Незабаром це все буде зачинено. Так, і тут буде окремий вхід, тобто окремо треба буде платити за вхід, бо це вже буде вход до музею. А поки що можна цим насолоджуватися краєвидом. Кошти вже виділені, якби в тридцятому році це все має статися. Все має бути отут. От. Саме тут буде зачинено і для проїзду, і буде контрольований вхід. Кажуть, з квитками одні, інші кажуть, що таких квитків вже не буде, просто тільки треба буде орендувати вхід, крено, тобто вікно. Але хто його знає буде. Зараз треба насолоджуватися. Ну, час найвищий відвідувати Париж до тридцятого року, поки тут все це є у вільному доступі. Ось піраміди Лувру. Тут колись було а, суспільне туалет і стоянка авто. А зараз тут піраміди збудовані китайським, американським архітектором китайського походження. Та, і все це ось атмосферно, якісно, ну, туристично, але і гарно водночас. Це Лувр і його піраміда.